Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про творчість як спосіб психологічного відновлення. І у нас у гостях Таїсія Демидюк, художниця, авторка курсу медитативного малювання Creative Meditation. Вітаю вас, пані Таїсія.
Вітаю, Вікторія. Дякую за запрошення.
Сьогодні ми будемо говорити про творчість, зокрема про малювання. Власне, розкажіть, коли ви розпочали свій шлях в цій творчості, можливо, обирали між чимось, як дійшли до того, щоб малювати, і що це означає для вас?
Малювання в моє особисте життя прийшло, коли трапились наші страшні події в Ірпіні і Бучі. Наша сім'я прийняла рішення залишатись на місці, і коли стало все настільки серйозно, стало зрозуміло, що це не, ну, якби війна, і все не просто так, з важкими наслідками, я зрозуміла, що потрібно подбати про своє ментальне здоров'я, тому що якщо мені все-таки вдасться вижити після цих всіх подій наших, то потрібно якось зуміти зберегти цю чашу розуму, <laughs> яка в нас є. Ось. І я почала шукати методи різні е, роботи над своєю психікою. Спочатку, ну, чомусь рука потяглась до малювання. Я пробувала малювати портрети, шукала там різні уроки в, в інтернеті. І е, я навчилась малювати очі, навіть вже вчилась фотографії змальовувати. Але настав якийсь такий критичний момент, коли ти м, починаєш ставити собі ціль, йти до результату, і якщо ти ним трішки незадоволений, по-перше, ти хвилюєшся, чи в тебе вийде, стираєш, знову малюєш, витираєш, знову малюєш. І, по-друге, ти потім задоволений або незадоволений результатом. А це не про ментальне здоров'я, це більше про професіоналізм. Ти або стаєш професійним, малювати починаєш, стаєш професійним художником, або не стаєш. І ось тут ти далі вже себе починаєш порівнювати з іншими. І на той момент мені це не приносило задоволення і релаксації. Це на певному етапі я відчула, що це вже якесь емоційне напруження, тому що ти вже починаєш якось до себе ставити якісь планки для себе, і ти намагаєшся їх досягати, тобі не вдається, і ти засмучуєшся. Тобто це не є робота над своїм ментальним здоров'ям, це розвиток уже фахових якихось навичок. І тоді я почала шукати способи інші, де можна було самовиразити за допомогою аркуша і ручки. І я натрапила на методики зенарту. Це методика, яку винайшов, винайшли, я зараз підгляну, <laughs> пробачте, тому що трішки хвилююся. В зен-арті, що цікаво, що це такий спосіб малювання, коли Є патерни, узори, які повторюються. Ось ця повторюваність дає релаксацію нам. І е, ти не ставиш собі ніяких рамок і жодних обмежень. Ти просто використовуєш ці узори, е, поєднуючи і комбінуючи їх по-різному. Е, коли таке малювання е, прийшло в моє життя, я зрозуміла, що можна малювати, не очікуючи від себе нічого якогось такого суперпрофесійного, хоча виглядало це досить пристойно. Спочатку я поставила собі таку єдину планку, це було малювати щодня. Я витягувала себе щодня у кав'ярню, щоранку, і оця година малювання для мене була така єдина вимога протягом тижня. Завела Інстаграм чисто для контролю, щоб я розуміла, що ось, ось у мене сім днів, і я сім днів малюю. Це була така просто внутрішня, так би мовити, сторінка на зовнішньому ресурсі. Я малювала і виставляла, малювала і постила. Я помалювала десять днів і зрозуміла, що життя вирувало в кав'ярні. Це було на той момент дуже важливо, тому що їхало дуже багато людей зі сходу на захід, і вони зупинялися в місті, заходили в кав'ярні, про щось спілкувалися, і було якесь відчуття, окрім новин, які ти читаєш, і тебе лякають, ще було відчуття якогось життя, що люди живуть, рухаються. Так, пройшов тиждень, десять днів, потім я поставила собі планку місяць, така, ну, чисто, знаєте, як челендж, такий виклик внутрішній. Я ось малюю місяць, бо я відчуваю, що мені від того легше. Малювала місяць.
Це було по таких внутрішніх відчуттях, чи от й- психологи говорять про те, що якщо ви хочете почати чимось займатися, то не кидайте після першого разу, якщо вам не сподобалося, що обов'язково там тиждень-два, тому що ви після першого разу нічого не зрозумієте. От ви для себе думали дати собі час, щоб зрозуміти, чи це подобається, чи суто по внутрішніх відчуттях це було?
Ну, у мене було по внутрішніх відчуттях. Я розуміла, що мені це давало якесь задоволення внутрішнє, я якось ем, давала собі можливість емоційно відпочити від тих всіх новин і подій, які відбувалися.
Але все одно кажете, що ходили, е, поставили собі мету таку, к- щоранку ходити і малювати. Було таке, що не хотілося йти, але ви розуміли, що потрібно?
Звичайно, потрібно було знайти сили в собі, витягти себе із квартири, тому що на той час робота вся перейшла на дистанційну і взагалі вона була відсутня, тому що сказали, ми беремо за свій рахунок і поки що ставимо все на паузу, тому що роботодавці теж не розуміли, що робити. І ем, я просто такий собі ем, виклик зробила, що от хочу я чи не хочу, можу я, не можу. Я просто прокидаюсь, і оце таке, як зуби почистити, ранковий ритуал. Ти прокинулась, одяглась, нафарбувалась і витягла себе на вулицю, помалювала годину, виставила пост чисто для себе і пішла додому, і далі ти вже займаєшся своїми буденними справами, далі ти цікавишся новинами, тому що потрібно тримати себе завжди в курсі тих подій, які відбуваються. Ну, тобто виконуєш усі буденні справи.
Що було через місяць? Ви місяць ходили, щоденно малювали, як далі? Ви зрозуміли для себе, чи подобається, чи не подобається, чи по внутрішнім відчуттям, чи дійсно це полегшило внутрішній стан?
Через місяць півтори тисячі підписників. Сторінка була англомовна, я ще також вирішила тренувати свою англійську, аби не забувати, по-перше. І, чесно кажучи, напевно, рідною мовою мені було м- трішки соромно виставляти свої малюнки, тому що, по-перше, вони були взагалі такими дуже аматорськими. І, ну, багато хто не розуміє, тому що стилі різні, так, от ручкою щось собі малює. Це виглядало так, напевно, і для мене би свого часу це виглядало би дивиною якоюсь, людині нема чим зайнятися. Тому я вирішила і над собою попрацювати, і водночас вести англійською мовою для того, щоб чисто так трішечки попрактикувати. Але через місяць півтори тисячі підписників, і починали розкручуватися відео, і я не могла зрозуміти, що робити. І у мене подруга, вона блогерка, я до неї телефоную, кажу, я не знаю, що робити, якісь люди незрозумілі підписуються на цю сторінку, можливо, я її закрию. А вона така, ти що? Каже, люди навпаки намагаються, змагаються за те, щоб люди на Інстаграм підписувались, а в тебе потоком, там, не знаю, по двісті-триста людей почали підписуватись, і я не могла зрозуміти, що відбувається. Вона каже, та не потрібно закривати, я вже була готова її заблокувати. Але вона каже, ну дай просто собі шанс, нехай от воно просто розвивається так, як воно розвивається. Відпусти цей контроль. Ну і таким чином, а питання не стояло лайки зібрати, там, людей, підписників. Я просто зрозуміла, що це реально допомагає, що це реально працює. Я відчуваю себе в моменті, я даю собі шанс заспокоїтись, я даю собі шанс зупинити отой шум, ту всю інформацію, яка просто, ну, її просто викинути, викреслити не можна було з голови. Ну, на сьогодні не можна, тоді це взагалі неможливо було. Сьогодні ми вже трішечки починаємо розуміти, як, як з цим жити, так? А тоді просто от перекреслити чи гумочкою не витриш всі, всю інформацію, яка в тебе зараз в голові. Це і хвилювання внутрішнє, колись колега моя казала, в нас кожного є своя війна, ми її кожен ведемо всередині себе, і плюс зовнішня війна, і це все наклалося, накладалося в кожного. Ще е, був один такий поштовх дуже серйозний. Е, в телеграм-каналі був чат, я не знаю, хто його започаткував, можливо, мені підкажете, це «Як ти?». І ось коли е, я зайшла в той чат, якимось способом, чи якимось чином я там опинилась, ось, і там була шалена кількість людей, і те, що писали люди, було дуже страшно, тому що люди писали, я не можу вилізти з-під ковдри, я без зупину їм, я без зупину плачу, я просто лежу і не можу ворушитися. У мене аж мурашки по тілі біжать. Я пам'ятаю, коли я це читала, а, ну, це було неможливо перенести, навіть читати. А коли собі уявити, я такий емпат-емпат, коли я це все уяви, уявляла, як людина лежить і не може поворушитись, я розуміла, що до цього може дійти кожна людина в тому стані, в тій ситуації, в якій ми знаходились. Тому я просто, так як ви кажете, я просто брала себе за вуха, як Мюнхгаузен за волосся, і ось ти маєш щодня малювати. Ну так челендж продовжився. На сьогоднішній день це вже три роки, ось в квітні місяці, в кінці квітня буде рівно три роки, і за весь цей час в мене випало тижня два Все.
Отак ви щоранку продовжуєте малювати?
Так, я, це для мене такий святий ритуал. Е, Перед тим, як іти на роботу, я прокидаюся, я о шостій я знайшла кав'ярні, які працюють з сьомої години, я виходжу в кав'ярню, трішки я вже малюю вдома, ось, але м, знаходжу місце і час для того, щоб простір в своєму житті, щоб малювати.
Розкажіть про техніку, в якій малюєте. Бачимо листівки. Розкажіть, що це взагалом, як воно працює, як, що ви там зображуєте, що намагаєтесь передати, чи є в ньому сенс?
Е, Сенсу як такого глибокого я не бачу. Хоча моя знайома психологиня, вона каже: Таїса, е, обов'язково метафоричні асоціативні карти видати потрібно. Я проходила кілька курсів з метафоричних асоціативних карт, розумію, що це глибоке дуже пізнання себе. Е, Усім раджу, хто от хоче знайти себе і почути себе, свій внутрішній голос, е, дуже працюють. І ось е, м, знайома моя подруга, вона наполягає, каже, ти вже, ти вже чудово знаєш, що таке асоціації. І от каже, твої малюнки якраз можуть дуже працювати саме як метафоричні карти. Чесно вам скажу, я ну, трішки в процесі <laughs> все-таки е, вирішила я спробувати, але ну, буде, подивимося на майбутнє, як воно, тому що життя не передбачувано, як воно вийде. Ем, У малюнках немає образів. Чим е, чудовий е, зен-арт? Тут і дудлінг у моєму стилі, е, тут і ем, тангли е, ми можемо побачити. Ну, тобто стиль змінився сильно на сьогоднішній день. Я додаю дуже багато фарб. Раніше це були чисто чорно-білі техніки. М, я...
А от це кольори як обираєте?
Мгм.
Це ви самостійно собі по своїх відчуттях? Чи є якісь замальовки, над якими ви працюєте і з них змальовуєте ось лінії, кружечки? Ось це все ви придумовуєте, чи воно вже є, ви його розфарбовуєте? Як це?
Е, Є така, є кілька технік. Е, Техніки зен-арту передбачають та, е, тангли, тобто патерни, узори, з яких ми складаємо щось, щось одне. Ми його малюємо е, і е, об'єднуємо, ось, наприклад, такі от малюнки, так, от подібне. Тобто беремо якийсь один узор, поєднуємо моно, наприклад, так, е, такий малюнок, е, або багато різних танглів і об'єднуємо в свої малюнки. Це чорно-біла техніка переважно. Тобто ми малюємо е, ручкою і просто додаємо е, тіні. Є дудлінг, це просто, ну, по-нашому це каракулі, так, ми малюємо. Тобто, коли ми, ми вимальовуємо е, чисто емоції, вимальовуємо за допомогою ручки, це можуть бути і якісь е, мордочки, там хтось малює монстриків, щось подібне, це все такий дудлінг. Е, тобто, коли м, ти можеш, з одного боку це ніби образ, а з іншого боку це щось таке незрозуміле. Ем, і ще е, на- м, далі ми можемо малювати абстрактні, є такі абстрактні е, техніки. Я не можу сказати, в яку, в якій техніці я малюю, але м, я думаю, що це вже все просто переплелося в одне. І ось таким способом воно виходить те, що виходить. Е, Я використовую вже кольори. До речі, кольори почала використовувати десь через рік. До того часу я просто не могла брати кольори в св-, в св-, на свої малюнки. Ем, Почала розмальовувати вже свою розмальовку, яку я для себе сама надрукувала. І ось тоді хотілося вже додати якоїсь соковитості в це все.
А от до дві тисячі двадцять другого року ви малювали хоч раз в житті? От пробували?
Ну,
Ще в дитинстві на уроках малювання, так?
ну, трішки пізніше, ще колись в училищі педагогічному я навчалась, то ми рік калі-, каліграфії вивчали. Ну, і якби якісь бази такі, базу ми вчили, але після того я не малювала, це дуже-дуже багато років. <laughs>
А для себе якось аналізували, чому от тоді, в перші дні Великої війни, рука потягнулася саме от до малювання? Багато хто там йде танцювати, хтось йде щось по-іншому, а тут малювання.
Так.
От аналізували для себе?
Ем, я не можу дати відповіді на це питання. <laughs> Я думала про це. Я думаю, що ем, отой вихід емоцій, який я знайшла для себе, це малювання, так? Я думаю, що він, кожен знаходить його для себе в своєму напрямку, так як ви кажете, одні ма-, танцюють, так, інтуїтивні ці танці, інші йдуть в тренажерну залу, ще хтось вишиває, ще хтось, не знаю, ліпить. Дуже цінна методика – це journaling, тобто ведення щоденника, коли людина виписує свої емоції. Я думаю, що малювання – це вільний спосіб нанесення, нанесення своїх емоцій на папір, тобто вивільнення емоцій, коли ти не можеш сказати це словами. Я пам'ятаю чітко, коли м, часи Ірпіні і Бучі, е, я для себе пам'ятаю фразу, яка просто в голові дуже голосно звучала. Жодних слів, жодних слів, тільки образи. Я все життя працювала зі словами, але ця фраза, вона просто в мені застрягла. І після того я почала малювати. Це було просто, знаєте, можливо, це прозвучить якось дивно, але я чула цю фразу. Вона мені просто молоточком стукала. Образи, шукай образи. Першим був образ, слово було другим. Тому що ми всі в цих телефонах і читаєш ці новини, і ось от в мене було таке відчуття. І після того я, напевно, і пішла малювати. Ну, все якось зібралося.
Ви сказали, на вас підписалося багато тисяч людей спочатку і потім. Е, скажіть, чи пишуть вони вам, чи просять якісь прохання, як, е, допомогти їм, як їм почати малювати? Що, можливо, там вони теж звертаються з таким внутрішнім станом дуже на низькому рівні, е, з психологічним завантаженням, і вони хочуть спробувати, щоб і їм допомогло ось ця техніка, яка допомогла вам. Чи проводити якісь консультації, чи звертаються до вас за порадами? І що радити людині, яка жодного разу не малювала, е, спробувати почати малювати?
Я пропагую, якщо так можна сказати, техніку інтуїтивного малювання на сьогоднішній день. Я вважаю, що я малюю, то ви запитували, в якому стилі я малюю, я його називаю інтуїтивно-медитативне малювання.
Це коли в тебе немає рамок, немає планок, немає обмежень, е, тебе немає е, образу, з якого ти маєш, так, фотографії, з якої ти маєш змалювати портрет. В тебе немає е, обмежень по кольору, тобто це може бути суміш абсолютно будь-чого, це можуть бути клякси, з яких люди вимальовують, потім ручками щось вимальовують, чи навпаки лінії, які потім замальовують кольорами. Це може бути реверсні такі розмальовки. Тобто це такий абсолютно вільний стиль. Не повірите, скільки технік існує. Вони ніби називаються техніками, але з іншого боку це інтуїція. Тобто люди інтуїтивно щось вимальовували, і далі це перейшло в таке інтуїтивне малювання. Можливість вилити свої емоції за допомогою просто ліній, насправді. Ліній і якихось, якихось кольорів. Я блог почала вести, мені хотілося от уроків, відеоуроків. Я багато працювала з відео свого часу, і я почала просто не фотографії виставляти, а ставити телефон. Всі знімали камери, були штативи, всі знімають професійно, так? Але я розуміла, що ну, це не моя планка, у мене інша ціль була. Я просто ставила телефон і знімала те, що я малюю. І я виставляла рілзи невеличкі, коротенькі. В результаті люди зі мною почали вчитись, чому пішла підписка. Тому що люди вчилися і вони за мною повторювали ті лінії. Не було тоді, коли я починала, особливо таких уроків, відеоуроків. Були фотографії, уроків не було. І, і е, завдяки тому, що люди почин... вчились, їм було цікаво, вони ой, далі, далі, далі. Е, дуже багато з'явилось відгуків, дуже багато людей з усього світу почали писати, що вони зі мною вчаться, з моїми уроками. І на сьогоднішній день дуже багато людей, які чекають цих уроків, це я точно знаю, тому що переписуюся дуже з багатьма підписниками. Я не можу сказати, що просто всі, знаєте, от на сторінку зайдеш, сімдесят сім тисяч підписників, і такі вау, це просто цифра, тому що є це органічно набрані люди, але, ну, точніше, неправильно, люди, які самі прийшли на мою сторінку, так, я не докладала зусиль, це ніякого таргету, ніяких спеціально ес ем емних способів набору людей, тобто просто виставлення контенту. Але, напевно, це говорить про те, що контент людям цікавий, те, що люди вчаться зі мною, це такі, чому ми почали, от ви мене запитали, креативна медитація, курс, так? Знову ж таки, це моя особиста назва, тому що люди вчаться малювати з цими відеоуроками невеличкими, це невеличкий узорчик один, і люди от його беруть, а потім далі вони використовують, дуже часто пишуть, можна я використаю ваш узор в своєму дизайні? Звичайно, можна. Коли вже він виставлений, ви можете використовувати. Щиро вдячна людям, які кажуть, що там вчусь та Open Art, дають там перелінковку, так, і дуже приємно, але в більшості це така, знаєте, площина, де кожен <laughs> бере, що хоче. Ось, і тому багато хто вчиться, так.
Що вас зараз надихає продовжувати працювати, малювати? Чи це все ж таки знову ж по внутрішнім відчуттям, чи ви Ну, так, е, якось надихаєтеся, і це вас, е, мотивує працювати просто і жити далі?
Ну, внутрішнє відчуття – це однозначно. У мене був день, коли я якось так відчула трішечки депресивний стан, йду по вулиці, а назустріч подруга моя. І вона каже, я п'ю антидепресанти, мені дуже погано, каже, донька антидепресанти п'є, каже, ми не можемо психологічно якось вивести себе в якусь рівновагу. І я розумію, що мені в той день було теж якось дуже важко. І я кажу, ти знаєш, я не нафарбована вийшла на вулицю, ну для мене це такі, це без претензій, це для мене мій особистий внутрішній такий, знаєте, маячок, що я не дуже добре себе почуваю вже настільки, що я собі можу дозволити не, не нафарбуватись. Ось. І я кажу, ти знаєш, кажу, я себе теж дуже погано почуваю. А вона каже, ну якщо вже ти себе погано почуваєш з твоїми малюнками, то це вже дуже, <laughs> ну, дуже погано. Ось. І я зловила себе на тому дійсно, що малюнки, оце малювання, яке я собі поставила рамки, у мене не стоїть на сьогоднішній день питання малювати чи не малювати. Стоїть питання просто, що намалювати, так? Або який колір обрати. Ось це єдине. Чи я з кольором малюю, чи я ось, ну, чорнобілі малюнки просто ручкою малюю. Це просто моя якась внутрішня планка. Три роки, це вже, знаєте, не, вже не по годині, а дві-три години я собі дозволяю малювати. Тому, напевно, це вже така частина мене, як продовження, яка внутрішньо дає мені ресурс і дає мені можливість заспокоїти. Це та площина, в якій можна, знаєте, ми не можемо контролювати те, що відбувається навколо нас, але ми можемо контролювати те, що відбувається всередині нас, і своє ставлення, як ми оцінюємо, як ми відносимось до того, що відбувається навколо нас. Так ось своє ставлення, свої відчуття, свій внутрішній світ я контролюю. Не завжди, <laughs> це звучить дуже пафосно, але завдяки ось якимось таким ритуалам, напевно, да? Це малювання, можна назвати його ритуал. Завдяки цьому ритуалу я, я можу сказати, що більш-менш я його можу контролювати. Ну, наскільки можна контролювати, звичайно, в, в певних обставинах.
Ну, це теж потрібно багато вчитися, щоб навчитися контролювати себе і те, що відбувається всередині. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашого ефіру.
Дякую вам дуже за запрошення. Ви знаєте, ще на, на завершення, якщо дозволите, Марк Аврелій сказав, що найгірше, що ми можемо зробити для ворога, це не перетворитися на нього. Тож я бажаю кожному з нас, кожному глядачу знайти оцей внутрішній стержень, знайти внутрішній баланс, знайти той ритуал, який буде допомагати вам собі бути бароном Мюнхгаузеном і триматися на плаву, тому що це те, що ми понесемо далі, якщо нам вдасться, <laughs> звичайно, в те далі якимось способом пройти. Дуже дякую вам, Вікторія.
Дякую. А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Таїсія Демидюк, художниця, авторка курсу медитативного малювання Creative Meditation. На все добре.